Якщо очі військового не горять в цивільному світі, це означає, що з цивільним світом щось не так. Хотілося б сюди приїжджати до людей, які готуються, які повністю залучені, які розуміють свою роль в цій війні, які розуміють, яку вони військову професію хочуть обрати, куди вони хочуть мобілізуватися, які розуміють, що на фронті дуже погана ситуація зараз, і ми багато чого втрачаємо. І тому ти гаснеш тут. Тут всі заклопотані старими справами, старими соціальними стандартами і старим життям, а ти вже більше ніколи не зможеш повернутися до цього життя. Ти вже дуже змінився. Ти того ж очікуєш від світу. Ти того ж очікуєш від своєї країни, в якій триває війна. Казала одна журналістка, мене питала, ну ти ж тут, тому що тобі тут подобається. Нікому там не подобається. Там дуже страшно, дуже неприємно, але там комфортніше емоційно, тому що ти серед людей, які збігаються з твоїми цінностями, ти серед людей, які розуміють ціну життя і розуміють, що відбувається насправді.